Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні
Ми поговоримо про кінцеві заставки.
кінцеві заставки – це інструмент, який може дуже швидко дати вам багато переглядів і зробити так, щоб ваш канал почав просуватися.
При тому, що це звичайна база, яку мають знати всі. Але наскільки ми зрозуміли по нашій телеграм-спільноті, що та, ну як, знають, але типу дуже мало і не знають, як правильно нею користуватися.
Про неї ніхто не знає.
Ось в чому прикол.
Пропоную почати з того, що це взагалі таке.
Так.
Кінцеві заставки – це в кінці кожного ролика, який ви дивитесь на Ютубі, ви бачите, якщо автор їх поставив, ще декілька роликів, на які ви можете перейти.
Тобто автор вам запропонує перейти на інші свої ролики, і ви, наприклад, подивились дуже цікавий відосик про Майнкрафт, наприклад, і вже є наступне відео цього ж автора. Ви на нього тицяєте і тим самим ганяєте аудиторію по вашому YouTube каналі.
Все дуже просто. Коли ви робите канал, рано чи пізно у вас починає стріляти один з роликів на вашому каналі. І якщо у вас правильно поставлені кінцеві заставки, ви зможете аудиторію з цього одного ролика, який завірусився, перегнати на всі інші ролики на вашому каналі.
Тим більше дивіться, прикол в тому, що якщо людина випадково попала в рекомендованих на ваше відео, то вона, наприклад, глянула одне відео і там нема кінечки. Вона подивилася, окей, пішла далі в рекомендації. Але якщо вона попала на вашу кінцеву, перейшла на інше відео, з неї на інше, на інше, і навіть якщо вона на вас не підписалася, то вже ваші відоси далі і будуть вибиватися на сторінці в рекомендаціях.
Які кінцеві заставки слід ставити? Це має бути запропоноване для глядача. Це один ролик з вашого каналу, який YouTube сам підбере під глядача, який захоче нажати. І з іншої сторони треба ставити ролик самий новий. Тобто, що це означає?
Так.
Людина додивилася ролик до кінця, і в неї рекомендоване і саме нове.
Ось зараз наш оператор, який п'є віскарик і знімає це відео, робив відеоролик про гру Forza, якщо я не помиляюсь. Шикарний відос, шикарний канал, класний руль.
Класний руль.
Десь тут ми прикріпимо, як...
Кожен мужик, якому до 60 років, мріє про такий руль.
Та ти що. Так от, дивіться, він зробив шикарний відеоролик, який класно вже почав набирати на старті. Але він зробив дуже короткі кінцеві заставки, тобто на 5 секунд, якщо не помиляюсь.
Тобто, людина дивиться ролик, який там почав стріляти на цьому каналі, і оці 10 тисяч людей, вони дивилися цей ролик і навіть не дочекалися до кінцевих заставок.
Так.
Тому що, ви розумієте, людина, коли
Є такий графік.
бачить, що відео вже доходить до кінця, вона його просто виключає, бо там вже нічого цікавого не буде. Але якщо ви поставите заставки довші, наприклад, на 15 секунд, на 20, є більша ймовірність, що глядач до них досидить, додивиться і нажме на них.
Так.
Якщо ви подивитесь в аналітиці, то там є графік перегляду у відсотках, що до кінця ролик додивляється там 16%, 20%. От. І чому ми, до речі, рекомендуємо завжди робити відео по 3-5 хвилин на початку? Тому що швидше люди додивляться до кінця трьоххвилинний ролик і останні 15 секунд заставки кінцевої, чим це відео буде на 12 чи 30 чи 10 хвилин.
Саме по цій причині колись був дуже популярний контент з медитаціями, з камінами і так далі. І чому він дуже важко стріляв? По тій причині, що люди не доходили до кінцевої заставки, тому що каміни включають на 3 години і йдуть собі гуляти.
Так. Та, і пішло.
І ніхто до кінцевих заставок не досиджував, і таким чином в нових каналів могло одне відео мати 30 тисяч переглядів, а інші могли мати 10, тому що у цієї перегонки аудиторії не відбувалось.
Тому ганяйте аудиторію.
Також, отак.
Ганяйте отак, як, знаєте, як хом'як в колесі отако ганяє.
Плюс ви можете додати інший канал в кінцеві заставки, свій, і переганяти людей вже з одного каналу на інший. Це також дуже добре працює. Наприклад, якщо ви пройшли у цей важкий шлях і створили перший канал, повірте, другий канал, а тим паче з такою самою тематикою, вам буде вже легше створити, тому що базовий трафік переглядів вже у вас буде з вашого основного каналу, який вже там розкрутився.
Must have. Просто must have.
Кінечко ставите і переганяєте людей на новий. Все дуже просто.
І тут у вас виникне таке питання. Добре, а де мені взяти, чи купити, чи взяти кінечку?
В якогось популярного каналу.
Так.
От у вас є нульовий, ви хочете швиденько його підняти. Яким чином це можна зробити?
Якщо ви будете писати друзям-блогерам або тим, хто займається Ютубом, вони можуть вам допомогти, і то я дуже, дуже сумніваюся, що хтось вам допоможе. Тому що новачкам на старті майже ніхто не допомагає. От, тому є такі круті штуки, як YouTube біржі.
І дуже багато є бірж з Московії, які ми не рекомендуємо використовувати їх.
Так. 99% я б навіть сказав.
Абсолютно. Тому радимо шукати біржі в Україні. Можемо одну порекомендувати, прикріпимо знизу десь, якщо вам цікаво
Так. Кажемо відразу, що це чувак село YouTube має її цю біржу, вона має 400, якщо не помиляюсь, підписників, там можна знайти і воркера, і кого там, і кінцеве, ну, все можна знайти, так.
кінцеві заставки, воркера. Там також продають ніші, але в нашому телеграм-каналі ніші безкоштовно можна подивитись, тому не знаю, чи їх варто купляти. Камінь в огород конкурентам.
Так.
Блін.
Так що дивіться, якщо ви використовуєте такі от біржі, то, звичайно, краще підтримати своїх.
І на кінець розкажу приклад, як одна кінцева заставка на декілька годин з популярного каналу породила мій канал з ігровою тематикою.
Да, оце дуже мощно.
Одним словом, був Майнкрафт. Я робив ролики порядка тижня, 8 роликів в день публікував. В мене був воркер, він сидів там, працював, отримав гроші за кожен ролик, мені тільки приходилось його публікувати. І я публікував цілий тиждень. І потім я купив кінечну заставку в одного популярного канала, який знімав такі самі ролики про Майнкрафт.
По Майнкрафту.
Він поставив кінечну заставку на одне зі своїх найпопулярніших відео на каналі.
На скільки годин, я щось не пам'ятаю.
Він поставив на декілька годин, не знаю, можливо, на 6 десь.
Так.
В результаті оце відео основне, на яку він поставив кінечну заставку, воно набрало порядка 100 тисяч переглядів за ті 6 годин. Але дякуючи правильним кінцевим заставкам в кінці мого ролика, люди з цього трафіка, цей весь трафік перейшов на інші ролики на моєму каналі. І всі ролики почали рости.
Ну, але
Що?
тут ще нюанс, типу, що він був в тебе короткий.
Це важливо.
Це важливо, так.
Це важливо.
Навіть якщо ви берете, купляєте в когось конечку, то купляйте на самий короткий свій відосик. Тим самим, типу, люди більше будуть додивлятися до кінця і переходять уже по ваших конечках. Ну, коротше, це дуже крута штука, і ми бажаємо вам її використовувати.
Також люди, які нажимають на популярному відосі на вашу кінечку, ну, на кінечку, де ваше відео, вони дивляться ваше відео, мало того, що вони можуть по вашим же кінечкам перейти на ваш канал, таким збоку ваш канал буде висвічуватись.
Та в рекомендаціях ви будете.
В рекомендаціях.
Навіть якщо він на вас не підпишеться.
І коли людина не нажимає на кінечну заставку, але нажимає на рекомендоване відео з вашого ж каналу, це ще кращий трафік.
Це взагалі вообще топчик.
Це взагалі топ, тому що ваш ролик попадає в рекомендації Ютубу. І таким чином він може вистрілити на мільйони переглядів, якщо все правильно зробити. Тому пробуйте.
Тому ми вам бажаємо успіху, робіть кінцеві і робіть YouTube. Амінь.
Слава Ютубу!
Навіки слава.